Ми зробили на президентських виборах минулого року стратегічну помилку, коли більшість людей обрали Порошенка президентом. Обра...
Ну, не було ж вибору, пане Олеже.
Послухайте, ну чого ж не було вибору? Була Тимошенко, був Ляшко, який третє місце зайняв, був Гриценко, були й інші кандидати. Вибір був. Насправді люди повелися на красиві обіцянки і думали, що олігарх, який там, значить, збудував бізнес, він так само збудує країну. Вони тільки забули, що олігарх Порошенко збудував бізнес на тому, що привласнив державне майно. Кондитерські фабрики, які раніше були державні, за три копійки забрав, так любий дурак так зможе стати олігархом, коли на шару отримує мільярдні статки. Я хочу сказати, так от найбільша трагедія того, що відбулося, що після Революції Гідності до влади прийшов засновник партії регіонів, міністр уряду Януковича, олігарх Порошенко до президентського кабінету, і перше, що він зробив, навіть не після виборів, а до виборів, він домовився з бандою Януковича. Він полетів у Відень, зустрівся там із Фірташом, уклали таємну угоду, про яку сьогоднішній день невідомо, і там, до речі, був і Кличко, і Фірташ, і Порошенко, і вони фактично домовились про індульгенцію для банди Януковича. Саме тому потім на дострокових парламентських виборах регіонали, замість того, щоб по тюрмах сидіти, пішли до Верховної Ради. Саме тому сьогодні регіонали, замість того, щоб відповідати за злочини Януковича, сидять спокійно за депутатськими мандатами, а Порошенко пресує депутатів від Радикальної партії, від інших позафракційних патріотичних депутатів. Тобто найбільша проблема в тому, що Порошенко вирішив, що Україна – це його приватна кормушка, приватна корпорація «Рошен», що він може в ній так само хазяйнувати, як він хазяйнує в своєму «Рошені», грабувати, заробляти, точніше не заробляти, якби ж заробляли, а то грабують і внаслідок цього отримують мільярдні статки, а люди не можуть кінці з кінцями звести. От у чому найбільша трагедія країни. От чому я кажу, що насправді революція не закінчена, тому що люди бачать, що вони стояли за одне, а в підсумку отримали зовсім інше. Олігарха при владі, радикальне зубожіння мільйонів українських громадян, радикальне зниження доходів, радикальне обезцінення заробітних плат і пенсій. Коли Гонтарєва валить десятки банків за рік, розказують, що очищають банківську систему. Да брешуть, не банківську систему очищають, а майно привласнюють банків. Бо за кожним банком це сотні підприємств, це активи, це ласі шматки власності і так далі. І на дурняк задарма через фонд гарантування вкладів привласнюється майно. Тобто насправді в країні такий рівень корупції, що нам уже в світі не вірять, що американці публічно виступають з корупцією в прокуратурі і так далі. Тому що ну це тільки сліпий може не бачити той рівень корупції, який в нас є. Коли у нас Росія агресор, а в Порошенка перший його бізнес-партнер російський олігарх Григоришин, з яким вони на енергоринку мільярди вимивають. Де вони беруть ці мільярди, залазять.
А ви от все це безпосередньо, Петро Олексійовичу, в, в приватних розмовах озвучуєте?
Та що тільки в приватних, не тільки в приватних, а й в публічних. Більше того, я зареєстрував в Верховній Раді законопроект про розслідування корупції президента Порошенка. Більше того, сам Порошенко намагався мене корумпувати. І де? У президентському кабінеті. Коли у нас був Іловайський котел, коли там наші хлопці гинули, він мене гвалтував, агітував, значить, щоб ми розблокували йому призначення його людини на Державну службу надр і геології. Бо в нього, бачите, Янукович коли забрав газовий бізнес, і тепер він його хоче повернути назад. Я коли це чув від президента в президентському кабінеті, ви знаєте, в мене волоси ставали. Я, в мене таке враження, що повернувся в часи Кучми, коли відомі плівки Мельниченка, що вони там обговорювали в президентському кабінеті. Якщо зараз поставити в кабінеті Порошенка диктофона чи відеокамеру і в прямому онлайн режимі показати, чим він там займається і з ким він зустрічається, суспільство просто вжахнеться, вжахнеться від того, що там відбувається. Найбільша корупція, найвища корупція сьогодні в президентському кабінеті. І покриває цю корупцію генеральний прокурор Шокін, покриває цю корупцію голова Служби безпеки Грицак, який сьогодні незаконно за командами Порошенка здійснює стеження за народними депутатами, прослуховування телефонних розмов, наружка ходить за мною, за іншими депутатами моєї фракції. Це прямо заборонено законом. Я з Грицаком зустрічався, про це його попереджав. Але він виконує злочинні команди Порошенка, бо Порошенко бачить вихід тільки в одному. Як Янукович, всіх посадить, залякать, переламать і обдурити народ. Те, що робить сьогодні Порошенко, це величезна брехня. Це вовк в овечій шкурі, який виходить на екран і ллє крокодилячі сльози, як він дбає про країну. А в реальності, подивіться, Липецька фабрика. Минулого року до російського бюджету заплатили два мільярди рублів податків. З російського бюджету фінансується російська армія, яка окупувала наш Донбас і е, убила тисячі наших людей, мирних і військових. І після цього Порошенко мені розказує, що я агент Кремля, бо я не голосую за зміни до Конституції. А хто тоді він, коли він платить два мільярди рублів до бюджету Російської Федерації? Мовою Кримінального кодексу, знаєте, як це називається? Державна зрада. У діях сьогодні президента Порошенка є всі ознаки державної зради, адже він фактично фінансує армію ворога.
Не вдаючися до тонкощів ваших нюансів і взаємин з чинним президентом України, мушу сказати, що і ця історія сумна, воно з того ж розряду небажання тієї компартійної еліти, яка, власне, започаткувала незалежність, ухвалити тоді оці стратегічного кшталту законопроекти про Кабінет міністрів України, про імпічмент президенту, якби це було, про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради України, якби це було зроблено років п'ятнадцять, нехай навіть десять тому, тоді б не було питань.
Абсолютно правильно, за що й стояв Майдан. Люди в першу чергу стояли на Майдані, вийшли від безвідповідальності і свавілля влади. І всі сподівалися, і я Порошенку про це неодноразово казав, і в особистих бесідах, і там на нарадах якихось, що я б на вашому місці, якби був на президентом, я б сам би вніс до парламенту закон про імпічмент, для того, щоб продемонструвати усій країні бажання не ховатися від відповідальності. Якщо ти чесний, якщо ти робиш все правильно, чого ти боїшся? А в нас всі президенти блокують прийняття закону про імпічмент.
студію приїхав з тарифного майдану, де десяту добу стоїть тарифний майдан.
Можна кілька
От тарифний майдан вийшов, е, значить, за високі тарифи. Хто встановив високі тарифи? Національна комісія з питань регулювання ринку енергетики і комунальних послуг. Хто призначив цю комісію? Президент Порошенко. Головою комісії свого менеджера фірми «Рошен» двадцятип'ятилітнього Вовка, на прізвище Вовка, насправді це порошенківські вовки в овечій шкурі, які обдирають людей. І найголовніше, відкрийте Конституцію. Покажіть, будь ласка, і знайдіть там, попробуйте знайти там повноваження президента призначати цю комісію. Чи, наприклад, комісію з питань е, е, регулювання ринку цінних паперів. Немає цих повноважень у Конституції. Це перелік президентських повноважень чітко виписаний в Конституції. Президент, всупереч вимогам Конституції, призначає нацкомісію, яка встановлює драконівські тарифи. І таких прикладів маса. Тобто головне, а коли все суспільство дивиться, що президент всупереч Конституції діє, як будуть всі інші діяти? Мені Порошенко нагадує точ один копія один до одного Януковича. Згадайте, Янукович так само збирав наради, розказував про боротьбу з корупцією, а вечором до нього в Межигір'я привозили чемодани грошей. І потім після революції записи, хто і скільки з міністрів кожний день як на роботу вечором з чемоданом грошей, а інакше мав би бути звільнений. Порошенко робить те саме. Вони сьогодні проводять наради, вони розказують про боротьбу з корупцією. Ледь уже не десять органів по боротьбі з корупцією створили. А корупції хіба стало менше? Ні. А хіба хабарів стали менше брати? Ні. А хіба правосуддя незалежне з'явилось? Ні. А чому? Та тому що брешуть. Тому що розказують одне, а в реальності вся країна бачить. Бізнес-партнер Порошенка Кононенко, який ховається за депутатським мандатом у Верховній Раді, разом із Порошенком виводять бізнес на е, гроші на офшорні компанії. Бізнес-партнер Порошенка Макар Пасенюк, он відео вчора в інтернеті з'явилось, зустрічається із власниками телеканалів і забороняє на прохання Порошенка, домовляється про невихід Шустера в ефір, тому що там в ефірі Ляшко. Бізнес-партнер російський олігарх Порошенка Григоришин вимиває мільярди з енергоринку і перекладає це на плечі споживачів, залазячи до них в кишені, піднімаючи з першого вересня тарифи на вартість електроенергії. Тобто ми бачимо, що слова розходяться з ділами.